Фундук защеплений 2 роки назад на ліщину. І тепер можна порівняти плоди. Такі гігантські плоди мають округлу форму і закриті з всіх сторін. Тобто розірваної частини в них немає. Такий фундук крупніший із крупнішого. Порівняння взяти цього фундука з Демісом, то Деміс проти цього фундука просто мелоч. Таке порівняння. І сорта можна вже розмножати. Тобто він приїхав, ще був сорт до війни, просто був защеплений і мало було якби приділено йому уваги. Тобто такі плодоношення і таку має унікальну плюшку, така жорстка, як, ну я знаю, як пластмасова якась. Тобто супер плоди і супер порівняння. Два мощних сорта, якби Деміс з таким крупноплідним. Він має, назви не має, а має номер. Тобто він би якби, може, і зареєстрували його в Америці, а може.